Почну з слів пісні про слави, яка цього тижня була в нашій групі. «Мовчати не буду, Господь мій живий. То як це тримати в собі?» І кожен, що переважно, що тут виходять, діляться тим життям, яке було до християнських зустрічей і життя на християнських зустрічах, і що робить Господь. Почну з того, що так, я слово читала, і воно торкалося мене, і коли, прочитавши Євангеліє, це так, це найкраще, що я могла в своєму житті прочитати. А коли сестричка в Христі скинула мені християнські зустрічі і каже, послухай, я послухала і думаю, Господи, в такій простоті доносяться євангельські істини, так доступно. І перше була моя <laughs> така особиста асоціація з віршами Шевченка, бо вони мене завжди теж отою своєю простотою захоплювали. І я сюди прийшла і почала пити ту живу воду і очищатися тою водою живою Слова Божого, розгрібати ті всі завали, Дух Святий, звичайно, розгрібав ті всі завали, які там були всередині, назбиралися, які заглушили це слово цими вченнями тих деномінацій, де я була, всіх була деномінаціях, і ті всі православні конфесії, які були. Потім конспектами з всіх з'їздів, які можливі були, мирян, матерів в молитві, школи Марії, все це все назбирувалося. І коли я почула тут одне з перших откровень, яке звучало тут, це було Івана 14:12. «Істинно, істинно говорю вам, хто в мене вірує, той так само діла робитиме, що я їх роблю, а ще більше від них робитиме, бо я вже йду до Отця мого». Я бачила, як це слово реалізовується, як воно тут діє. Воно було явлене, це слово тут. Чому воно мене ще так от захопило, це слово? Тому що давно, 20 років тому, ще кажу, як я оце говорила, що я читала Слово Боже, дочитавшись до цього місця Писання, кажу, Господи, ти так кажеш, що ми будемо робити такі діла, як ти, і ще більше будеш, що ще більше будемо робити. І коли попала в таку ситуацію, що дуже хотіла піти на Маївку, на це молебен до Марії, бо мені сказали, що через Марію, це сказав єпископ, можна прийти до Ісуса. Ну, що така дорога. І я дуже хотіла прийти на цей молебен, а тут падає дощ, а мені треба грядки полоти, ну, а я завтра на роботу, і так, а так хочу піти, бо хочу до Ісуса. І, ну, згадала це місце Писання, я вже не пригадую, як я молилася. Ну, хмари розійшлися, дощ перестав, я це все закінчила зробити, пішла радісна на цю маївку. А потім, так як я була в тому законі, думаю, треба піти до сповіді. І приходжу до священника і кажу, а ви знаєте, я от хмари розігнала, то нічого. Він вислухав, каже, як я це зробила. Ну, нічого не сказав мені за ці хмари.
Розумієте, це життя в законі, коли постійно твій погляд зосереджений на тому, що скаже священник, що скаже вчення деномінації, катехизм той певної церкви. Це постійне життя, яким я жила. І особливість, яка характерна кожній деномінації, що проголошувалося слово, але це слово завжди хотіли от якось натягнути, припасувати, яке таке слово, до вчення цієї певної деномінації, щоб воно в ті рамки війшло. Але церква Христова, куплена кров'ю, церква, як приклад якої ми маємо в діяннях апостолів, Господь привів мене сюди, дякую йому за це. Вона, коли звучить слово в цій церкві, це слово накладається на Євангеліє. Це слово відповідає апостольському навчанню, воно не суперечить йому, воно нікуди не притасовується до вчення когось з того, що тут проповідують. І що головне, що це не ми робимо ті діла, що це робить Христос, який в нас. Тому що сам Ісус говорив в цьому розділі Євангелія від Івана 14, 10 вірш: «Отець, який перебуває в мені, творить діла». Це сказав Ісус. І це взагалі розділ 14, дуже такі глибини невичерпані, там можна черпати ті откровення і черпати. Але для мене оце зараз головне, що я відкрила для себе тут на християнських зустрічах цю єдність. Єдність з Ісусом. Єдність, але єдність, щоб робити такі діла, як Він. Тобто, щоб Він робив це, він мусить бути в першу чергу бути в нас. Перше мусить бути народження згори. Це перший крок, щоб Ісус поселився в нас, щоб прийняти Його в своє серце. І дивитися тільки на Євангеліє. І перебувати, але головне ще перебувати в церкві Христовій, бо зараз не є час одиночків, є час церкви, бути в єдності. І щоб Ісус діяв через нас, через церкву свою і через кожного з нас. Амінь.